Робоча та проста стратегія з стохастичним осцилятором. По налаштуваннях в кінці відео, бо, як бачите, зараз я зробив скрін і хочу проаналізувати дану ситуацію, де я щойно забрав шикарний плюс. Перше, що ми бачимо, це те, що ціна рухається у низхідній акумуляції, де від верхніх границь дає реакцію на зниження, а від нижніх границь дає реакцію на підвищення. Також у нас тут є сформована зона підтримки, від якої теж ціна попередньо давала реакцію на підвищення ось тут, ось тут, ну і тут також затестила. Тож було цікаво бачити реакцію вверх. Stochastic знаходився у перепроданості, тобто нижче зеленої лінії, ми розуміємо, що нам цікаво купувати, заходити на підвищення. Якось так, тобто сукупність факторів зрозуміли, нижні границі даної акумуляції, нижні границі зони підтримки, Stochastic у перепроданості нижче зеленої лінії, ми заходимо на підвищення буквально на три хвилинки. По налаштуваннях стохастика показую період дев'ять і по стилю рекомендую поставити ось ці зелені лінії, червона і зелена, там де вісімдесят червона, двадцять зелена. Для більш інтуїтивного, зрозумілішого <laughs> використання. Тобто, коли червона ми лише продаємо, зелена лише купуємо. Якось так, ситуація хороша і гарно відпрацював, свій плюсик забрав. Ось так.